Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене в руках ось ця коробочка. Отже, буде у нас огляд пустих баночок за попередній місяць, тобто огляд пустих баночок за травень місяць. І знову я цього місяця знімаю його трошечки пізніше, ніж зазвичай знімала. дев'ятнадцяте червня, <laughs> майже кінець червня. Вже скоро треба буде показувати баночки пусті за червень, а я ще вам не показала, що в мене закінчилося у травні. Так от, приступаємо. Закінчилася у мене ось така піна для ванни, тропічний коктейль. Це у нас виробництво України на Global Leader Group. Запах класний, об'єм величезний. Так як в мене вдома ванни як такої немає, у мене душ, я ним цією піною користувалася як гелем для душу. Чому ж вона в мене опинилася? Я, здається, її в подарунок отримала від компанії на одному з форумів. Так як тут об'єм величезний, а це піна і воно дуже піниться, то я використовувала і як гель для душу, і навіть як рідке мило для рук. Тому що, нагадую, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Засіб сподобався, як піна для ванни, я його по прямому призначенню не використовувала, тому не можу сказати, як це працює саме як піна для ванни. І ясно, що я цей продукт для себе брати мені немає сенсу, але якщо <laughs> буде на подарунок, як гель для душу, він мене влаштовує і вистачає його, правда, надовго. Здається, по каталогу ціна його сто дев'яносто дев'ять гривень, є ще аромат крем-карамель. Тому, хто любить і має можливість приймати ванни, звертаю увагу, продукт дійсно достойний. Далі закінчився в мене кондиціонер для волосся бренду Cosmolive. Це у нас безсульфатна лінійка. Тут у мене саме з аргановою олією я брала. Ціна по каталогу, здається, чотириста сорок дев'ять гривень. Зараз трішечки піднялася ціна. Сам кондиціонер мені дуже подобається. Там є три різних види, аромати, ну, відповідно, склад буде відрізнятися. Всі три мені подобаються, я не можу обрати, який краще подобається, який краще працює. Точно гарно працює для сухого, для пошкодженого волосся. Тут п'ятсот мілілітрів, баночка велика, не знаю, можливо, буду повертатися. Зараз взяла в користування новинку від іншого бренду, до речі, теж турецького. Cosmolive у нас теж турецький бренд. Хто шукає для пошкодженого волосся догляд, рекомендую. В цій лінійці є в нас і шампунь теж п'ятсот мілілітрів, також маски для волосся. Тому звертаю увагу, лінійка чудова і шампунь у цій лінійці йде безсульфатний. Тому хороший продукт і, можливо, я до нього ще повернусь, побачимо. Так, далі закінчився в мене гель для вмивання бренду Dermavia. В мене ось такий червоненький, це у нас для всіх типів шкіри.
Є ще у нас антиакне, тобто в кого висипи на шкірі, то звертаю увагу, він такий зелененький. Загалом це в мене вже не перша баночка, він мені подобається. Тут двісті мілілітрів, його вистачає, правда, надовго, не сушить шкіру, гарно очищає. Зараз в користуванні в мене теж інший продукт, теж новинка, я люблю новинки тестити, але ось цей гель мені подобається і, можливо, в майбутньому я до нього буду повертатись, тому що він дійсно працює гарно. Лінійка Dermavia – це у нас такі безпечні, класні продукти з хорошим складом, дерматологічно протестовані. Там е, зазвичай немає ніяких таких шкідливих е, складників, е, дійсно безпечний склад. Тому хто має якусь там проблемну шкіру чи там алергічні якісь там реакції на багато продуктів, на Dermavia звертаю увагу, тому що це те, що може вам підійти. А ціна в нас по каталогу, здається, триста шістдесят дев'ять гривень, теж у нас Туреччина. Так, далі в мене продукт, я вже колись в розпаковці показувала, це зубна паста. Це у нас не GL Group, чи не докторклінік, це у нас з мас-маркету Elmex, здається, польська паста. Вона мені подобається, вона гарно працює. Неодноразово бачила рекомендації стоматологів, що це ну, така хороша по складу, така базова зубна паста. Зараз в мене в користуванні паста з нашого каталогу, тому що раніше в нас не було, я купувала ось цю. Можливо, буду до неї повертатися, ще не знаю, але однозначно ось ця паста хороша. Закінчився в мене ось такий лосьйончик для рук і тіла, я його використовую як лосьйон, як кремчик для рук. Гарно зволожує, це в нас теж Космолів, дуже прикольна упаковочка, мені подобається, зручно в сумочку кидати, виглядає стильно. Це в мене такий варіант кинути в сумочку, якщо десь я кудись їду, іду, щоб в мене під рукою був засіб, <laughs> коли потрібно зволожити ручки. Гарний запах, до речі, із Космолів цей запах мені один із найкращих, їх є в нас чотири. І, до речі, в каталозі липня в нас буде розширення лінійки саме ось цих лосьйончиків, там з'являться нові аромати, я їх тестила на форумі нашому. Аромати неймовірні, і що хочу сказати, ці лосьйончики уже зараз у червні доступні для замовлення. В розділі, здається, для тіла, там можна знайти чотири новеньких аромати. Ось там, здається, ще й покращений склад. Ну, коротше, лосьйончики я ці обожнюю, вони дійсно класні, я буду до них повертатися, буду їх брати, тому що вони мені дуже-дуже подобаються. Ягодами, до речі, один з найкращих. По каталогу ціна їх сто дев'яносто дев'ять гривень, теж у нас Туреччина. Рекомендую всім <laughs> мати е, однозначно в себе в арсеналі ось такий один із цих лосьйончиків, тому що там є багато ароматів, можна обрати той, який вам сподобається найбільше. Ось так. Так, далі в мене закінчився ще такий продукт, як лосьйон для тіла. Це у нас український виробник, і тут в мене аромат диня. Кришечку ось цю дозатор я змінила, взяла інший, тому що мені попався якийсь бракований. Поки що у нас у виробництві їх немає, їх поки що зняли з виробництва. Я не знаю чому, тому що самі події, вони дуже класні. Тут було два аромати.
О, дійсно хороші відгуки від клієнтів своїх, від друзів, хто мене брав, мала. Тут у нас двісті мілілітрів. По запаху, сам запах тримається недовго, хто любить такий більш інтенсивний, щоб тобто, намастили і воно пахло, то з баночки він пахне класно, коли наносите на ручки, там буквально кілька секунд і запаху практично немає. Але дія ось цього лосьону дійсно класна. І ті люди, які користувалися дорогими брендовими, такими набагато дорожчими продуктами, вони відмічали, це в мене не одна людина, як мінімум дві в моєму оточенні, сказали, що працює він дійсно класно. От саме зволоження, зняття сухості, оцього шелушіння шкіри, ось ці лосьончики були чудові. Не знаю, можливо, їх повернуть, в нас зараз є інші лосьони, теж непогані, але цей, цей теж мені <laughs> подобався і, і мені насправді ось цей запах диньки дуже подобався. Можливо, повернуть, а можливо, буде щось нове, не знаю, але якщо повернуть, я думаю, що я точно їх буду брати, тому що мені особливо ось цей аромат дині дуже подобався. Ще один продукт – це в нас Доктор Клінік. Це у нас двохфазна міцелярна водичка. Я нею користуюся, я її обожнюю чисто через те, що вона мені не пече очі, тому що дуже багато засобів, які я пробувала, саме двохфазні, вони дуже гарно знімають макіяж, навіть водостійкий, але в мене печуть очі, от саме шкіра навколо очей, а від цього не пече. Тому я його беру, запаслася в себе, в мене ще є одна в користуванні баночка, одна про запас, тому що бренд Доктор Клінік, а також ось цю <laughs> водичку буду знімати з асортименту. Нових допоставок не буде, тобто те, що є на складі зараз, те продається і все. Знаю, що в нас буде новинка з Космолів, теж двохфазний засіб. Буду пробувати, буду тестити, тому що ну, мені потрібно підібрати, щоб воно мені підходило. А ось ем, цей продукт – це те, що мені підходило. Прекрасно розумію тих людей, які м- дуже засмучуються, коли продукт якийсь виводиться, тому що бувають такі ситуації, коли не можна взяти будь-який продукт, тому що не будь-який продукт підходить, часто є якась реакція організму, там алергічна чи щось пече, не підходить, а тут підібрали і дуже сумно, коли цей продукт <laughs> забирають з асортименту. Дуже сподіваюся, що е, наступна новинка, коли в нас з'явиться, вона мені ну, підійде, <laughs> тому що прийдеться тоді шукати десь щось інше. Ну, поки що я знаю, що на перший час я запаслася, він в мене ще є, і поки що він у нас ще доступний до замовлення. По каталогу ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, тому хто підбирає для себе, можливо, в когось також є така проблема, що саме пече засіб, то ось цей можна спробувати, можливо, він вам також підійде, як і мені. Так, ще один продукт, який у мене закінчився. Здається, в попередніх пустих баночках я показувала теж бі бі-крем, то був світлий відтінок, а це відтіночок бі бі-крему Max, він іде такий середній, і він, я говорила, досить щільної текстури. На залишках у нас на складі він ще є. Як для бі бі-крему, ось саме цей відтіночок Max, він досить такий щільний. Хто любить гарно перекривати якісь там недоліки, кому потрібний такий, звертаю увагу, поки є, можна брати, тому що дійсно гарно перекриває і має більш щільну текстуру. Я ним більше користувалася саме на такий прохолодний період, тому що на теплий період, на літо, я люблю більш легкі текстури, які були саме у відті-, відтіночку світлий і з відтіночку середній. Там така легка текстура, напівпрозора, саме бі бі крему. А тут щільна текстура, відтіночок Макс. Ну, хто шукає, то звертаю увагу, що є, можна брати. Так, ще один продукт, який в мене закінчився, це гель для шкіри навколо очей та вуст з муцином равлика. Це в нас український виробник Global Leader Group, подобається, класний. Я думаю, що до нього ще буду повертатись. Єдине, що станом на зараз його у нас немає в наявності. Я так розумію, що він буде. Ми чекаємо поставку, напевно, тому що він був в розпродажі, тому, бо по термінам тут підходили до завершення, а нової поставки ще не було. Подобається, гарно працює і хороша ціна сто сімдесят дев'ять гривень, тобто хто шукає досить таки бюджетніший продукт, то якщо у нас з'явиться в наявності, то обов'язково беріть, тому що е, дуже хороший гель. І ще один продукт, який закінчився, брала собі ось такі вітаміни для шкіри, нігтів і волосся. Звісно, однієї баночки для того, щоб там супер покращити стан, це недостатньо, але мені однієї баночки було достатньо для того, щоб покращити стан нігтів. От вони дійсно стали такі твердіші, міцніші, тому що вони в мене від природи, в принципі, дуже м'які і тонкі нігті. Тут у нас шістдесят штучок, ціна його, здається, була сто сорок дев'ять гривень, і знову ж таки він був в розпродажі, тому що підходили терміни придатності до кінця, і поки що його не завезли. Я дуже сподіваюся, що буде, тому що це в нас український виробник, і це такий недорогий продукт, який гарно працює, який є дієвим. Тому дуже сподіваюся, що він повернеться, тим більше знаю, що багато хто навіть моїх колег зі структури користувався, замовляв і гарно клієнти купували, тому що недорого і дієво. Ось. Тому, коли з'явиться в наявності, обов'язково беріть, тому що продукт хороший. Загалом це всі мої баночки за попередній місяць, за травень місяць. Знову ж таки, ви помітили, що практично всі товари – це товари із каталогу GL Group. Колись називалися ми докторклінік, тепер у нас нова назва джі ел або Global Leader Group, як кому зручніше. Ось, і всі ці товари я беру у себе. Я е, зареєстрована як клієнт, як партнер, я набираю команду і я також користуюсь сама продуктом. І беру весь продукт зі знижкою. Знижка консультанта до тридцяти відсотків, плюс у нас завжди є багато акцій, знижка і п'ятдесят відсотків, і шістдесят відсотків, і сімдесят п'ять відсотків. Тому, хто хоче зареєструватися навіть для власного користування, залишаю анкету, реєструйтесь, тому що, пройшовши коротку реєстрацію, ви зразу отримуєте гарну знижку і вигоду, і заощаджуєте на покупках просто для себе, для свого власного користування. Звісно ж, ви можете також продавати продукт, рекомендувати знайомим, рідним, друзям і мати навіть додатковий дохід, навіть не прикладаючи дуже багато зусиль для цього. Тому анкета в описі під відео, також якщо у вас будуть якісь запитання, в описі під відео є мої контактні дані. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!